Це справа найвищого генерального рівня. Це найвищий суд України, Верховний суд України.
Громадська організація «Союз матерів захисту» разом з громадською організацією «Правда» звернулися до Вищого адміністративного суду та Верховного суду України з позовом до Президента України.
А справа дуже резонансна. Президент звинувачується в бездіяльності щодо організації оборони України у передбачений законом спосіб.
Есть нарушение статьи Конституции, где президент обязан был ввести в определенных областях нашей страны военное положение, потому что на самом деле, как бы мы ни называли это все, это действительно война.
Наши дети воюют, наши дети жертвуют жизнями, наши дети становятся калеками, инвалидами.
Антитерористична операція проводиться спеціальними підрозділами не більше ніж 2 доби на певних територіях. Фактично, у нас вже більше року йде війна, винищуються патріоти, винищується мирне населення. Президент ігнорує норми Конституції, законів України. Як такий президент може бути гарантом Конституції, якщо він сам же особисто її грубо порушує?
У нас есть агрессор, который нарушил наши границы, но военного положения нет.
Поки ми очікуємо, коли суд виготовить прийняте ним рішення у письмовій формі і його нам представить, я хочу
Если бы было введено военное положение, я считаю, что уже б давно навели порядок в Украине.
Президент України грубо порушує норми Конституції та закону про оборону України. Тобто несе персональну відповідальність за кожного загиблого хлопця на території проведення антитерористичної операції.
Тут проводиться ця акція, щоб добитися призначення розгляду справи у відкритому засіданні. Це таке провадження, яке не допускає участь і навіть позивачів, не те, що вільних слухачів.
Суддівська колегія, вона кілька разів відпустки брали, лікарняний, вже неможливо відтягувати. Нам прийшла відповідь, що вони просять позивачів не з'являтися на судове засідання.
Значит, вы подаете в суд, а без вас вас рассматривают.
Суды у нас работают больше в ручном режиме. И опять-таки мы понимаем, что только громадскость, только общественность и только какое-то влияние из народа может подействовать на объективное, я надеюсь, все-таки решение судов.
Наш народ довго мовчав, а зараз він не мовчить, зараз він виходить на вулиці до судів, до прокурорів, до міліціонерів і висловлює свою позицію. І насправді це вже діє, і влада почала чути народ.
Вийшов розпорядник судовий, і він повідомив, що суд прийняв рішення про те, що справа буде проведена Проведена в відкритому засіданні.
Ми все ж таки домоглися цією акцією розглянути в відкритому засіданні без порушення прав заявників позову до Президента України.
Суду нема шансів, не порушуючи норми права, не вчиняючи зловживання судовою владою, виправдати президента.
Мы хотим, чтобы каждый у нас выполнял закон, потому что страна начинается с каждого из вас, с вас, с меня, с того же президента.
Ця ухвала є все ж таки невеличкою перемогою громадських організацій та громадськості, що все ж таки Верховний суд звернув на нас увагу та призначив розгляд даної справи в відкритому судовому засіданні на 15 число.